Політична криза у Раві-Руській. Голова прикордонного міста вважає, що фракція «Свободи» саботує роботу міської ради. За словами Ірини Верещук, депутати-свободівці, яких у раді більшість, відмовляються виділити місцевим мешканцям понад 100 земельних ділянок. Хоча 2 роки тому дозволили приватизувати 35 наділів своїм родичам.
Якщо криза буде поглиблюватись і місцевий осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде ігнорувати той факт, що в місті є міський голова, і не будуть нести відповідальності за необрання секретарем ради, депутата Рава-Руської міської ради і ігнорувати пленарні засідання у такий спосіб, не голосувати за очевидні речі, ми будемо йти на перевибори.
Депутати натомість звинувачення мера відкидають, мовляв, земельні питання відклали, аби їх уважно розглянути, а на засідання ходять.
Це є відверта брехня, бо ми відвідуємо пленарні засідання. Один випадок це було по позачерговій сесії. Наша позиція була, що нас толком не повідомили. Виходить, що ми мали прийти і за щось там голосувати, і знову ж таки не дають нам можливості розібратися в даних питаннях.
Кризу посилює відсутність у Раві-Руській секретаря міської ради. Його зловили на хабарі у липні цього року.